Что касается этой авиационной катастрофы, <clears throat> то прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію викидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску говоримо про досягнення російської дипломатії на африканському континенті. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали.
Сегодня в Петербурге на Пороховском кладбище похоронен Евгений Пригожин. По желанию семьи и близких родственников церемония была закрытая, без посторонних и присутствия прессы. На Пороховском кладбище сейчас не производятся захоронения, делают это только в исключительных случаях. Могила, на которой установлен православный крест, находится рядом с могилой отца Пригожина.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Кіна не буде. Ось такий результат, коли домовляєшся із Путіним про гарантії безпеки. Чесно кажучи, я здивований, що кровожерливий кухар російського президента Пригожин так довго проносив локшину на вухах після невдалого заколоту. Шойгу нарешті дав снаряди.
Что касается этой авиационной катастрофы, <clears throat> то прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия. И, и а, действительно, если там находились, а вроде первичные данные говорят о том, что там находились и сотрудники компании «Вагнер». Хотел бы отметить, что это люди, которые внесли существенный вклад в наше общее дело борьбы с неонацистским режимом.
А як гарно все починалось зі стратегічними партнерами, країнами Африки.
Работаем. Температура плюс пятьдесят. Все как мы любим.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Класно, коли мрії здійснюються.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі.
Скажу вам відверто. Ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможе.
На міжнародний імідж Росії авіакатастрофа із кремлівським кухарем ніяк не вплинула, адже гіршим він вже не може бути.
I don't know for a fact what happened, but I'm not surprised.
Do you think, do you, do you believe?
There's not much that happens when Russia or Putin's not behind, but I don't know enough to know the answer.
Знаете, я не следил за тем, что они писали, говорили и показывали на эту тему. И мне отсюда очень трудно давать какие-то комментарии. Мгновенно было начато расследование, заведено дело, следователи работают. Я предложил ориентироваться на факты, а не на то, что говорят западные СМИ.
Складно давати коментарі щодо П В К Вагнера і Лаврову із Африки. Дивно, що вони не перетнулися там з Пригожиним, ну коли той ще був живий. Розійшлися їхні стежки. Щось такий запальний танок не надихнув Лаврова. Ну і не дивно, ліквідація Пригожина імідж Росії не поліпшила. В останні роки П В К «Вагнер» відігравала важливу роль в просуванні російських інтересів на африканському континенті. В основному здійснювали підтримку вигідних Кремлю переворотів в Африці.
Can you open the please, Chief? Sorry, sorry. Can you open the please?
Після авіакатастрофи пропагандист Соловйов не відразу отримав методичку, і він передбачливо мовчав. Ось що він перепостив у себе в телеграм-каналі, цитую: «Колеги, я свідомо мовчу і вам того ж раджу. Мовчання зараз дорожче за золото». Щойно із Кремля спустили рекомендації, пропагандисти і їхні штатні експерти заговорили.
Служба безопасности Украины определенно рассматривала бы убийство Пригожина в день восьмидесятилетия празднования советской победы в Курске как способ очернить Путина.
Uh, the S B U would definitely see killing Prigozhin on the day of the eightieth anniversary of the celebration of the Soviet victory in Kursk as a way to black.
Напомню, что это как раз логики бандеровцев, аттентаты, то есть совершение громких политических преступлений.
Дивна методичка. Якщо українські спецслужби зуміли знищити героїв Росії за п'ятдесят кілометрів від путінської резиденції із назвою Русь у Тверській області, то що ж буде далі? Удар по бункеру? Пишіть вашу думку у коментарях і підписуйтесь на наш YouTube канал. Продовжуємо обговорювати російські досягнення на дипломатичному фронті. От я, наприклад, не приховую, що користуюся суфлером під час запису програми. Це нормальна практика. І у політиків, до речі, також. Але от Путіну не пощастило із підказувальником. На саміті БРІКС у нього стався голосовий колапс. Виступав Путін, звичайно ж, через відеозв'язок, адже в ПАР його делікатно попередили. Якщо він з'явиться на форумі, його будуть змушені екстрадувати до Міжнародного кримінального суду в Гаагу. Ну що б могло не так піти із суфлером? Все. У Путіна, над яким і так весь час жартують щодо двійників, Під час виступу спочатку включили так званий чорновий голос, а не оригінальний голос російського диктатора. Шок гостей гарантований. Насолоджуйтесь Путіним авторства нейромережі.
Регулярное проведение таких деловых форумов, как и системная работа делового совета БРИКС, объединяющего ведущих бизнесменов и глав крупнейших компаний стран пятерки, действительно играет большую практическую роль.
Як вам нейропутін? Пишіть ваші враження у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал. Може, це не така вже й ганьба, хто зна. Ну а далі Путіну треба думати, хто наступний у цьому далеко не повному списку. Моторола, Гіві, Захарченко, Стремоусов, Дугіна, Татарський, Уткін, Пригожин.
Вот этот обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, блядь, ни, ни бога ничего не боитесь?
Груз двісті, ми вместе. Подивимось, хто буде кращим у пеклі. І наостанок про нову мову, тобто про те, чому Росія воює із НАТО, при тому, що, як йдеться в анекдоті, НАТО ще не підійшло, або чому пацифіст у російській риториці перетворюється на зрадника і злочинця. Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови, постійно повторюючи про обстріли центрів ухвалення рішень. Ну, це типу як у злодія поганий настрій, але винних у цьому він знайти не може, і тому гіперактивний правопорушник після вживання заборонених препаратів бігає зі зброєю по вулицях і стріляє куди заманеться. Коли ж же куля вб'є якусь погану людину. Залишайтеся з нами, аби ніколи не опинитися із локшиною на вухах. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки і підписуйтесь на наш канал у Ютубі, аби не пропустити наступні випуски. Україна переможе!